За офіційним курсом Нацбанку станом на сьоме серпня курс долара складає сорок одну гривню три копійки, що зміцнило гривню на шістнадцять копійок, а євро сорок одну гривню сімдесят дев'ять копійок. У Покровську проблем з валютою наразі не спостерігається, і мешканці спокійно можуть продати долар за сорок одну гривню, а придбати за сорок одну гривню сімдесят п'ять копійок. Євро в обмінниках покровчани можуть продати за сорок чотири гривні дев'яносто копійок, а купити за сорок п'ять гривень сімдесят п'ять копійок. У Національному банку України зазначили, що впродовж дві тисячі двадцять четвертого року курс долара до гривні коливатиметься відповідно до ринкових умов та сезонності. У свою чергу Нацбанк має забезпечити курсову стійкість та привабливість гривні, сказав голова установи Андрій Пишний. Вартість палива напряму залежить від курсу валют. І всі вже звикли, що цінник на заправках може не суттєво, але змінюватися. Тому журналісти телебачення «Капрі» вирішили дізнатися, яка ситуація на сьогодні на заправках Покровська. Так, дев'яносто п'ятий бензин можна придбати від п'ятдесяти семи до майже п'ятдесяти дев'яти гривень за літр. дев'яносто п'ятий грін коштує майже сорок вісім гривень. дев'яносто другий на заправках можна придбати за п'ятдесят чотири гривні, а дев'яносто другий євро за п'ятдесят п'ять. Дизельне пальне коштує від п'ятдесяти шести до п'ятдесяти семи гривень за літр. Ціна газу коливається від тридцяти гривень п'ятдесяти копійок до тридцяти двох гривень. Тож, як бачимо, сьогодні на А З С Покровська дефіциту палива не спостерігається. У наявності є всі види пального. В свою чергу водії зазначають, ціни неприємно б'ють по кишеням, але до такої ситуації вони вже звикли.